Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. Вітаю нас 4 тисячі, вже й з лишнім даже. Навіть, значить, канал мій дивляться. І значить, він кому-то потрібний. От <laughs> ця ж баба неугамонна. Ну, на дворі сонечко, гляньте, яке небо, гляньте, яке небо чудове. Завтра ж воно затягне хмарами, зовсім такого неба не буде. А сьогодні он яке воно в нас. І ця баба чудна вирішила пересадити троянди. Ці вже трьохрічки я вже пересаджую. <laughs> От зараз покажу вам, як їх можна пересадити. Он, дивіться, повністю викопала з корнем. Зараз які вон там гілки потім обріжу і постараюся на повну длину посадити троянду. І вам покажу. Я в тому році це практикувала, в мене вийшло. І не раз вийшло. Хочу ще туди, де цю я викопала, підсадила, в мене там Ютерзен і Розенкьоніген теж туди підсадила я. Буде одна рожева, а одна червона. Це буде теж красиво. О, а це у мене типа фломентанс вона, ну, теж червона ж, красива вона. Ну, в мене їх там дві аж. І я одну вирішила пересадити за ворота. Зараз я вам це продемонструю. А ось мої коти. Котенок вон сидить, кошенятко. Вон кішка, вон іде стара, і за ним бігають. Три кошенятка і дві кішки у нас. От. І всі чорні, головне. Чорні з білим. Вони не чорні, а чорні з білим. Так, йдемо за ворота. Ось викопала я яму. Тут у мене ірис. Повністю це все. Ну, тут під тим я викопала яму і зараз попробую посадити ту троянду. Ну, я ж буду садити сама, а потім вам уже покажу. Я як заглублю, я покажу вам, як я буду заглубляти. Я просто її трошечки підріжу. Вон, дивіться, отак от. Кожну гілочку, щоб дуже високою вона в мене не була. Ну і не низько. І не низько. Вона розростеться, це в'ющаяся, вон уже, дивіться, які на ній ті пагони. От, бачите, ось оце так я її підріжу, вкорочу. Бо мені буде просто, я б могла і повністю, але мені тяжело буде самій її так посадити.
Це я вас учу всяким методам. Ось вона, та її треба просто вирізати. Ні, однією рукою я не виріжу, я тільки зможу вирізати. Ось де, бачите, вон суха гілка. Виріжте її повністю до основання. Тільки я сама це не зможу зробити, а ви, молодші, зможете з одною рукою. Я тільки двома зможу. Ось теж велика. Дивіться, яка вона. От. Теж не зможу, ні? Не вирізала вони ту велику. Не хотілося б мені я вирізати, але нічого, вона виросте. І ось сажаю її за воротами. У мене вже там у дворі нема, щоб плетисту. Це ось у мене прив'язана була вона. Я її відв'яжу тут, ось це он зніму. Це була підпорочка трошки, зв'язувала просто вон одну до другої. Ну, я їх познімаю все це. Зніму сама, бо а ну ось іще, наче. Теж, ага, ось суха ще гілочка. Де сухе, все виріжте, будь ласка. Воно не потрібне, воно виросте молоде, гарне. Навіщо нам сухарі якісь? Ось. Бачите? О, о, о. Де сухе, все повирізала. Це ось теж сухе вирізала. Ту палку витягну. І все, воно ось ще сухе є. Бачите, воно. Хоча воно і молоде, що ж там, 3 роки, а все рівно. Сухих гілків все одно, сухі гілки та є. Ось так. Зараз буду ставити я в ямку, перекидати десь сантиметрів 10, бо це плетиста роза, прививку. Десь на 10 сантиметрів я її заглублю і прикидаю. І ще і зверху трошки обкидаю землею. Ось так ми будемо робити. Як хто хоче, теж можете зараз пересаджувати. Зараз це саме час пересаджувати. Весною я не рекомендую пересаджувати, тому що вдруг жара вдаре, то все. А зараз вона потихеньку, потихеньку, потихеньку укорениться і піде в рост. Все. Так, стоїть. Зараз буду притаптувати. Це у мене головний процес. Дивіться. Гарно притоптати ногами. Гарно прям. Це вони.
Невзрачні, ну, я стараюся гарно притопчувати з усіх сторін, щоб там он образувалася така ложбиночка. Бачите, щоб вода, яка буде попадати з дощів, зі снігів, вона там затримувалася. Поки. А потім ми можемо присипати ще землею. Ось хай вона так поки буде, ось дожді передають. Я ж води не лила сюди і не буду лити. Дощі на завтра, на післязавтра передають. Воно все закриє дощами, і в мене тут буде ще одна плетиста роза. На тій стороні у мене одна росте. Така ж теж, мабуть, фламентанс, бо раз цвіте вона. Не знаю, ну, троянду я довольна. Вона дуже красиво цвіте. І ця дуже довго цвіте, гарно цвіте. Ну, то, що в мене їх там декілька червоних. Просто я її вирішила ту оттуда прибрати, вона ж таки рожева. Вон ще обріжу паличку, не обрізала. Так. Ось, а ні, вона обрізана. Це я її не достала. Бачите? Ось. Тут же ж вона. Це, ну, це я вже потім повідриваю. Це ось ця гілочка, яку ось я обрізала і не дістала. О, все. Обрізані, доставші всі. Ось так вона буде зимувати. Це так ось. Можна оцей вершочок трошки, та він буде заважати. І все. Я її близенько присадила, щоб я потім до забора її могла зробити їй якусь опорку. І все. І нічого цим трояндам таким не потрібно. Там вона була в загущенні у мене, росла рядом з фламентансом ще з одним. Я їх вирішила була дві сажати, ну ні. Дві вони не годяться саджати, оці плетисті. Рядом дві не годяться. Ну, а вона була близько, дуже близько була посаджена. Ось. І ви думаєте, через що я це вийшла вам саджати і показувати? Мені донька вчора, позавчора дві ручки купила. І одну з них набила. Я її попросила просто. І вона мені її набила. І тепер у мене он лопата в строю. Знову мій етий, і буду ще там щось розсаджувати, підсаджувати. Я там пересадила ще одну троянду.
Яку там теж близько вона була посаджена, я її на місто посадила Розенкьонігена. Ось отак. О, бачите? Бачите, яка вона вийшла? Акуратна, красива. Весною підкоригуємо, що там не так. І все. І вона піде в рост. Вона рост бере великий, шалений. І так то мені тут їй навіть тіньочок є. Вона тут буде прикривати той, і тіньочок її буде прикривати, і буде мені тут красу наводити. Я ще дві там посадила між цими от лілейниками, да, тими ірисками. Так що оце я те хотіла вам розповісти. Ось тут я посадила два сентябрінки, дві, вон одна, вон друга. Вони теж дуже красиво цвітуть восени. Теж закриють. Тут ще щось от підсажу, теж якусь трояндочку. І наведу тут теж лад. Сьогодні 15 листопада. Дивіться, як цвіте троянда New Fashion. Сьогодні мороз був у нас, але вона цвіте. Тут затишно воно від хати. І вона цвіте. А ну, ті червоні зараз піду гляну, що там з ними. Ну, ось такі. Ось так я їх трошки розкрила, і вони так і процвітуть. Ну, хочеться ж їм цвісти. Ну, дуже ж хочеться. Ну, хай процвітуть. Дуже дві красуні, такі червоні-червоні. Просто красуні. Ну, сорта ще не знаю. Якби ще й сорт знав, взагалі б їм ціни не було. Ну, сорта я не знаю. На них було Ніна Вейбул. Ну, може, це і Ніна Вейбул, але вона ще не состоялася. По кольору, може, навіть і Ніна Вейбул, бо вона така теж червона із, як вроді, із галстуком з піонерським таким. Ну, не знаю я. Не можу я оприділити її. Ось таку трояндочку. Все тут уже спить давно. Зараз піду покажу вам свої хризантеми. Ось ця малиновий дзвін. Ну, вона ж давно цвіла дуже, то вже вона затьмарила. Ця ще, он, як вроді, не було ні дощів, ні морозів їй. Буде цвісти, мабуть, до самого снігу. І в сніг, мабуть, піде вона. Той, ну, дуже, звісно, вона Дуже вона, звісно, цікава, але вона не відкривається. От що. Значить, дві різні троянди, чи ті хризантемки у мене. Оця ось зовсім не відкривається. Бачите, вона така, он, як, ну, дивіться, яка. О, це вся вона така, гляньте. А ця ось відкривається, показує свою вон серединку жовту. Не знаю. Не знаю, не можу. Ще я не можу їх зрозуміти. Ця ось жовта. Теж розквітла. Це, мабуть, з моїх ще троянд чи тих хризантем, які я вже давно збулася, а цю оце посадила тут кусочок її і все. Бо вона зовсім у мене не зацвітала. А ця ось розпускає вон жовті свої тичинки. О. Ну, а та ж не розпускає. Не знаю, чого вона не розпускає, якщо вона разом ета, ось, ця ось з тичинками, а та без тичинок. От. Ще заказала я 7 хризантем мені прийде з Тернополя. В Тіктоці я жіночку знайшла. Цю у мене в Тіктокі є канал «Люблю заниматься розами» називається. Хто заходить в Тікток, будь ласка, продивляйтеся і там. Ну, там я маленьке знімаю, що ж я там ролики маленькі знімаю. Ну, знімаю. Ось мультифлорки мої. Прийдуть мені мультифлорки. Таких кольорів, як у мене, немає. Мультифлорки. Ось понакривала чим могла. Все, і ви накривайте, де що є. Ось які зрізаєте, вон, наприклад, сентябрінки там зрізаєте, хризантеми зрізаєте. Накидайте на молоді кущі, які ви тільки посаджали. І хай вони, і чим придавлюєте, хай вони так будуть. Це моя вам порада. Воно, може, і нічого не дає, а може і хорошо припи. Ось у мене ще є, дивіться, це є у мене повна ромашка. Така красива вона, бархатна. Я її хочу ж розвести. Бачите, яку то я б могла вже давно порозсаджувати. Ну, не розсаджую. Хай буде вона в тому році, хай процвіте вона, покаже мені всю красу свою, а потім я вже її порозсаджу.
Ось та, ця ось така, теж пурпурового кольору, теж непогана. Ось ця червона з жовтим. Ця ось жовта зовсім. Вже майже вся розцвіла, вона довго, вона пізно цвіте. Ось, ну, якраз коли потрібно, щоб була краса якась в саду. І вона ось червона теж тільки недавно розцвіла повністю. Оця ось теж вон ще й не повністю розцвіла, ще є на ній вон. Багато ще буде, як морози її не поб'ють. Так що оце так. Спасибі, хто полюбляє мій навчальний канал. Ну, я вас дійсно чому-то та учу. Робите ви так чи не робите, мені все рівно. От ви там теж багато глупих вопросів є, задаєте такі. Ну, я все, по-моєму, розказую, все показую. Ну, чоловік же ж хоче зробити і хоче не помилитися. Ну, це він правильно робить. Я відповідаю на всі питання. Якщо чоловік ніколи не робив цього, то він, бачите, які ось і ця ось таке, бачите, в тому році я її посадила, а в цьому році вона он яка вже. А це ялиночка підросла вже. Сантиметрів вон, та ну, на 10, навірно. Оця вся оця ось уся та, оце підросла от вона. Так. Теж гарно. А ось так виглядає мій сад зараз. О, бачите? Весь зелений, не обрізний, ні листя не обрізаю, ні вітки не обрізаю, нічого не роблю. Все буду робити весною. Як доживу, звісно. Ну, не доживу я, хтось доживе. Все рівно ж от он, це копакабана. Ну, а так все, все. Он, оце який він є, такий він війде в зиму. І так він буде собі відпочивати. Оце називається сад відпочиває, а не під агроволокном він мучиться. Якщо накрий його агроволокном, і отака буде зима, не знаємо, яка вона буде. Якщо сніжна, снігу йому хватить, якщо не сніжна, теж хватить всього.
Троянда не боїться морозів. Так що у мене вона неукривна сад. І все время в нас він був неукривний. Ну, чоловік мій трошки попервах ото возив там ета, а потім уже теж не став возити туди той опад із хвої. <clears throat> Бо потім забороняли нам у ліси їздити. Уже все, ми вже тут, ми ж зона при той, то нам це все заборонялося. Так що в нас оце, ось, оце який він стоїть, такий він і буде стояти. О. А що ви говорите, ой, листя треба убрати усе. Воно перегниє в землі. Нічого страшного йому не буде. Весною ми будемо травити ту рано, я рано, ну, бризкаю. Рано в мене оприскуватель починає працювати. Железним купоросом, медним купоросом. Буду дивитися, чим, яку троянду чим бризкати. І там же ж і під нею все побризкаю. Як уже обріжу я його, побризкаю все і все. І буде він стоять. І листя оте все перепріє, перегніє, і буде вам компости ті ж самі, які ви робите у тому. Я цього нічого не роблю і маю такий сад. Все зелене стоїть. Те, що жовтіє, те жовтіє. Он лист і сам він пооблітає, який за зиму. І з дерев вон позлітали листя сюди. А весною тоді буду дивитися, що його робити. Я прополю весною, та і все. Ось ще Ніна Вейбл тут стоїть, вишиває. <laughs> Цвісти питається. І он іще новенька цвісти питається теж. Ну що, дівчата? А ось іще покажу ж піду гірку. А то я сьогодні дивилася відео там. Забула, чий сад називається він. <laughs> Меркулов сад. І вона розказує, що все-все, всі продала оці осеті. Боже, гляньте, яка у мене краса. Я б теж їх попродала, як кому потрібно. Ну пишіть. Гляньте, їх стільки, мені все одно їх потрібно проріджати.
Гляньте, їх стільки. Вон, гора ціла в мене, 2 на 2, оце їх стільки є в мене. Цих молодил. Ось кому надо, от прямо кубло отак би викопала і все, чи вирила б його. І посадили б собі, розсадили б потім би. Це ж саме те время, яке зараз розсаджують, висаджують. Це ж вони, все молодь пішла вон. Старі вони відмерли, бо вони цвіли дуже сильно і відмерли. А молодь оце зараз пішла от така. І оця молодь за зиму виростає і буде велика. Оце у мене така ще гірка є кам'яна. Бачите? А тут ось очітки ще до сих пір, дивіться. <laughs> Ще цвітуть очітки до сих пор. О. Ну що, дівчатка, ось оці я не зриваю у тих, у плетистих. Це сімпаті. Я не зриваю в неї тих. Квіти будуть, квітів буде більше. Теж щось буду їй робити, не знаю весною, що взагалі, може, зовсім обріжу низенько, а може ж таки щось зроблю, щоб пустити її трошки на якусь ту. Щоб вона мені тут не заважала. Вона дуже не заважає, звісно. Вона так собі росте більше на горку, от росте вона. І так не заважає вона. Ну, будемо дивитися. Ось, дивіться, герань, яка у мене. Ось це ось он. Ромашка. А це герань садова, дивіться. Може, і герані кому потрібно. Вона цвіте дуже красиво, рожевим квітом. Ну, от копала б герані. Так що і очіток, може, такий потрібний. Я його теж буду прибирати звідси. У мене його там повно кругом, ну я за ворота ще хочу його посадити. Так що спасибі, хто бував зі мною стільки років. Хто новенький, хто зайшов на мій канал. Я всіх вас ценю, дуже люблю.
Знімати нічого вже. Це я вам так показала, ще ото потрібна мені та троянда була. Я й не могла її викопати, тому що, во-первых, дожді в нас йшли, а во-вторых, я ж ручки всі поламала. Ну. І це я просто вам вирішила зняти ролик. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.